Сьогодні буде огляд на ось таку прекрасну упаковку. Це нові касетки. Дістаю я одну з касет, ось таку нову. Ось. В заводській запайці, як можна бачити, така. Хай нічого. Так, відкриваємо ось тут з того кутика і з того кутика. Потім так бляха, прорізаємо. Хай не рівно, але прорізаємо. Ось. Відкриваємо так. Легесенько. Слухайте, тут такий запах нової касети. Ось така упаковка. Такі наклеїчки, інструкція і сама касета. Досить як нова. Плівка в ідеалі. Ось вона так відблискує. І це у нас це хайфаївська касета. Далі будуть тести.